Юрій Багрянцев. Перший концерт. До головного лікаря військового госпіталю завітала його давня знайома Віра Антонівна. 40-річна висока й статна дама, директорка дитячої музичної школи, і запропонувала провести для армійців, які лікуються після поранень, концерт силами учнів-музикантів. Ігорю Даниловичу, це ідея самих дітей. Їм дуже хочеться потішити наших славних воїнів своїми виступами. Я тільки за. Одразу погодився головлікар, сивий 50-річний чоловік у білосніжному медичному халаті. І в нас уже на сцені не піаніно, а справжній рояль. Нещодавно волонтери привезли цей інструмент і подарували нашій лікарні. Тож узгодимо час та дату і, будь ласка, просимо юних артистів, сказав Ігор Данилович, подивившись на свого молодого помічника, який теж був присутній під час цієї розмови. А той несподівано висловив сумнів. А чи буде це цікаво нашим дорослим глядачам дивитися і слухати ще учнів, дітей, їм би влаштувати зустріч з професіоналами, популярними народними артистами і естрадними співаками? Віра Антонівна розгублено подивилась на головлікаря, але той рішуче заперечив помічникові: «Ні, Олександре, наші воїни завжди дуже радіють дитячій увазі, дитячій подяці за їхню мужність і героїзм. Згадайте хоча б, як поранені тішаться, коли отримують дитячі листи, малюнки й подарунки. Ні, цей концерт нам дуже потрібний. А відомих артистів і професіоналів-музикантів ми до нас теж запросимо. Я це пообіцяю нашим пораненим. Тож усе має бути добре. І ось настав день концерту. Зал був заповнений вщерть. Завітали не лише воїни, які лікувалися в госпіталі, а й їхні рідні, друзі, знайомі. І, звісно, на концерт прийшли рідні юних музикантів – мами, тати, сестрички й братики, бабусі і дідусі. Коли в глядацькій залі всі розмістилися і настала відносна тиша, на сцену вийшла симпатична дівчинка з косичками, перетягнутими великими синьо-жовтими бантами, і гучним дзвінким голосочком оголосила початок концерту. Головлікар та його молодий помічник не сідали, стояли біля бокового проходу, теж дивилися і слухали юних музикантів, але боковим зором ревно спостерігали за глядачами. Чи справді їм цікаві ці виступи учнів дитячої музичної школи?
Зовні наче все було нормально. Дівчинка з косичками в бантах дзвінко оголошувала черговий концертний номер. Юні музиканти старанно пілікали на скрипках, напружено розтягували міхи баянів, тихо деренчали на гітарах, а потім із серйозним виглядом і почуттям виконаного обов'язку кланялись і зникали за кулісами під аплодисменти глядачів. І начебто оплески були дружніми й щирими, все ж Ігор Данилович та його помічник Олександр відчували, що ці аплодисменти більше є проявом поваги до учнів музичної школи, ніж великої естетичної радості від їхніх виступів. Головлікар і його помічник також помічали, що деякі глядачі, особливо молоді, не досить уважно слухали виступи юних артистів, неголосно перемовлялись між собою, щось видивлялися в смартфонах, читали і писали повідомлення. І навіть кілька разів їм тихенько і обережно робив зауваження один з поранених воїнів, який сидів у візку в проході поблизу рядів глядачів. У першому ряду можна було побачити красиву білявку років 30, біля якої сиділа молода жінка, на вигляд майже дівчина з короткою зачіскою. Білявка нахилилась до неї і тихо сказала на вухо: «Людмило Павлівно, я дуже хвилююсь за Дмитрика». Жінки, лагідно усміхаючись, подивилися на маленького хлопчика, який сидів біля білявки і задумливо дивився на сцену. Дмитрику було 8 років. Одягнений він був теж нарядно, білосніжні гольфики на тоненьких ніжках, що не діставали підлоги, і злегка погойдувалися під стільцем, чорні шортики і біла сорочка з акуратним чорним артистичним метеликом під комірцем. Коли дівчинка з косичками на сцені оголосила наступним номером тріо бандуристок, Дмитрик неспокійно завовтузився на стільці. Мама поправила йому метелика, пригладила руками сорочечку і дала останню настанову. Головне, синочку, старайся і не хвилюйся, і роби все так, як вчила тебе Людмила Павлівна. Зрозумів? Дмитрик мовчки кивнув і покрокував до дверей, що були з краю сцени і вели за куліси. А звідти вже виглядала дівчина з косичками. «Швидше, швидше», – тихо сказала вона хлопчикові. За кулісами в оточенні юних музикантів стояла директорка Віра Антонівна. Побачивши Дмитрика, вона нахилилася і злегка обійняла його за плечі. «Ось і ти, юначе, приготуйся, зараз твій вихід», – сказала вона і раптом, щось пригадавши, звернулася до інших учнів. «Діти, ледь не забула, несіть книги».
За кілька хвилин до того, як оголосили зі сцени наступний номер, дівчина з косичками поклала на стілець, що стояв перед роялем, дві товсті і широкі книги. Виступає учень другого класу Дмитро Кудряшенко, фортепіано, дзвінко виголосила дівчинка і поважно пішла за куліси. А поява на сцені маленького хлопчика в шортиках із метеликом зумовила помітне пожвавлення серед глядачів. Усі погляди присутніх зосередились на ньому, його дрібні кроки по сцені, боязкий поклін у бік глядачів та різкий контраст між маленькою худорлявою фігуркою юного піаніста і великим чорним роялем – усе це породило підвищену цікавість до виступу цього учня. Чимало облич засяяли добрими і зворушливими усмішками. А коли хлопчик почав сідати на стілець з книгами, в залі пролунали окремі смішки. Один з молодих глядачів з рукою в гіпсі на підв'язці вигукнув неголосно, але його все ж було чутно багатьом. «Зараз карапузик заграє нам чижика-пижика». Дехто тихо розсміявся, а той, хто сидів на візку і вже робив зауваження глядачам, і зараз тихо, але рішуче присоромив нечемних глядачів. «Хлопці, ну майте совість, тихіше, це ж для вас діти стараються, будьте їм вдячні». А карапузик нарешті вліз на книги і терпляче чекав, коли в залі настане абсолютна тиша. Дмитрик дуже хвилювався і не міг зрозуміти, чому сміються в залі деякі глядачі. Що в ньому може бути смішного? Може, це і його метелик? Адже не хотів він його чіпляти на сорочку, навіть пручався і плакав, коли мама все ж припнула цю артистичну краватку. І ось тепер з нього кепкують глядачі. Чи, можливо, їх розвеселили ці товстелезні книги, на яких він сидить? Дмитрик пригадав, що Людмила Павлівна хотіла перенести сюди круглий стілець для фортепіано, такий, як у нього вдома, що крутиться на гвинті і може підніматися або опускатися, але так і не принесла. Нарешті в залі стало тихо. Дмитрик підняв худенькі ручки і плавно, м'яко опустив їх на клавіші. У музичному творі «Лісова казка» для Дмитрика найважчим завжди був початок і вдома, і в музичному класі. Багато разів, репетируючи цю музичну п'єсу, хлопчик завжди збивався на її початку. Але зараз, на сцені, він успішно подолав важке місце. Дуже зрадів цьому, навіть зітхнув полегшено, і за кілька хвилин від його хвилювання не залишилося й сліду.
Тепер Дмитрик старався уважно прислухатися до красивої мелодії та уявити собі, як вчила його Людмила Павлівна, великий і густий ліс, сонячні галявини зі смарагдовою травою, почути у звуках інструмента тихий шелест листя, веселе дзюрчання струмка, радісне щебетання пташок. Коли Дмитрик починав розучувати цю п'єсу, така уява давалася йому з великими труднощами, тому що раз у раз доводилося відволікатися на якомусь складному акорді чи форшлагу, уважно стежити за тим, щоб правильно розставляти пальці на клавіатурі, підглядати в ноти. Але згодом усі тонкощі мелодії міцно закріпилися в музичній пам'яті маленького піаніста. Рух пальчиків по білих і чорних клавішах відпрацювався до автоматизму, і Дмитрику іноді навіть виходило виконувати окремі частини п'єси із заплющеними очима. І ось тут, на сцені, де рояль звучав для хлопчика незвично голосно, соковито, насичено, він з неймовірною ясністю побачив в уяві все те, що підказувала йому мелодія музичного твору. Дмитрику вдалося зберегти це чудове видіння до кінця п'єси. І ось настала хвилина, коли пролунав і повільно розтанув у тиші актового залу останній акорд. Кілька секунд ця цілковита тиша ще тривала, а потім вибухнули аплодисменти. Ні, це було не просто рукоплескання. Це загуркотіла буря глядацького захоплення і вдарив грім овацій. Дмитрик сповз з книжок і стільця на підлогу, знову захвилювався і, боячись подивитися на глядачів, швиденько і незграбно поклонився. «Браво! Браво!» – кричали у захваті глядачі. «Біс! Біс!» – скандували молоді воїни, підводячись на ноги і щосили плескаючи в долонь. «Молодець!» – кричав поранений з рукою в гіпсі і, не маючи змоги аплодувати руками, радісно тупотів ногами. Гучний шум оплесків і вигуків, незнайомі й незрозумілі для Дмитрика крики «Браво, біс!» ще більше його налякали, і він квапливо зник за кулісами, а там його упіймала у свої міцні обійми директорка Віра Антонівна і дзвінко поцілувала в щоку. «Молодчинка!» – похвалила вона хлопчика. «Тобі скандують біс. Це значить, що просять ще раз виконати музичний твір. Зможеш ще раз зіграти?»
Ні, перелякано вигукнув Дмитрик. Тоді вийди хоча б і ще раз поклонися залу, сказала директорка. Так мають робити всі артисти, чий виступ сподобався глядачам. Я вже поклонився, відповів Дмитрик. Треба ще раз вклонитися, повторила директорка. Чуєш, як тобі аплодують? І вона, обійнявши хлопчика за плечі, хотіла провести його на сцену. Та де там? Ні. Знову заперечив нажаханий Дмитрик і, мало не плачучи, вирвався з обіймів директорки і забився в гущу інших учасників концерту, які майже всі зібралися за кулісами. Аплодисменти і схвальні вигуки глядачів довго не вщухали. Всі сподівалися знову побачити на сцені карапузика з метеликом, цього маленького музиканта, який пробудив їх до життя і змусив забути і про тихі розмови, і про смартфони, і взагалі про плин часу. Але хоч як умовляли ще раз вийти на сцену, він уперто відповів ні, й до глядачів так і не вийшов. Концерт закінчився, глядачі розійшлися, поранені воїни повернулися до своїх лікарняних палат, хто вийшов на подвір'я поспілкуватися і поділитися враженнями від концерту. Юні музиканти та їхні рідні і друзі пішли додому. І лише Дмитрик, його мама та Людмила Павлівна ще затримались в госпіталі на деякий час. Нарешті вони теж вийшли з будівлі. У дворі лікарні на лавці сиділо кілька воїнів. Серед них був і той парубок з рукою в гіпсі. Він першим побачив юного піаніста з мамою і радісно вигукнув: «А ось і наш карапузик!» Після чого підвівся і підійшов до хлопчика, простягнувши йому долоню здорової руки. «Твій виступ був найкращий, грав чудово», похвалив малого і потиснув йому ручку, а потім спитав весело і доброзичливо: «Але ж чого ти не вийшов ще раз на сцену? Ми тобі кричали, аплодували». Дмитрик усміхнувся і ніяково притиснувся до мами. «Ти справжній музикант і молодець», – додав парубок. «І будь сміливішим, нікого і нічого не бійся». Мама Дмитрика щасливо усміхнулась, погладила синочка по голівці і відповіла: «Нічого, у нього ще все попереду, адже це був перший у його житті концерт».